Вступна кампанія на Дніпропетровщині добігає кінця. Через десять днів закінчується термін подання документів на вступ до п'яти вишів міста. Процес проходить спокійно та організовано. На це є кілька причин. У дві тисячі тринадцятому було менше випускників у школах. Окрім цього, подати документи зараз можна і через інтернет. Подробиці кампанії дивіться у наступному сюжеті.
Працівники приймальних комісій зітхають із полегшенням. Основний наплив тих, хто планував подати свої документи на ту чи іншу спеціальність, позаду. Вступна кампанія в цьому році проходить доволі спокійно та організовано. І це завдяки електронній системі прийому документів, якою скористались більше п'ятдесяти відсотків абітурієнтів дніпропетровських вишів.
Нам не нужно задействовать такое количество большое персонала. Они подают э, в электронной форме и автоматически попадают в базу. Все хотят побыстрее сдать документы и поехать отдохнуть. Вот как бы, но некоторые сделали наоборот. Они сдали э, документы в электронной форме, либо их сдавали, может быть, там с южного берега Крыма.
Приемную кампанию организовали достаточно неплохо в этом году, то есть э, об- ажиотаж, очереди у нас в ВУЗе не наблюдалось таких, как что люди занимают в пять утра и э, говорят о том, что тут мы допоздна принимаем. Нет, э, ажиотажа такого нет, то есть все в штатном режиме.
Як кажуть освітяни, в цьому році серед абітурієнтів знизилась популярність економічних спеціальностей в усіх вишах.
То, что у меня есть, я, ну, не знаю, позволительно мне, Николай Владимирович,
Натомість на першому місці політологія в Національному університеті та медична справа в медакадемії.
Традиционно большое количество заявлений подано и в Национальный университет наш Днепропетровский, и в медицинскую академию. В общем-то, как всегда, они в общ- в лидерах по, по количеству заявлений. Ну и можно это тоже понять, у них очень интересные специальности.
На сьогодні вже прийняли більшу частину заяв в усіх вишах. На окремі спеціальності конкурс складає десять бажаючих на місце.
Я как бы еще решаю, куда я буду подавать. Вот, ну, только с копиями приехал, ну, на заочное отделение. Вот. Почему сюда? Ну, сюда переехал в первую очередь, потому что просто рейтинг у вуза повыше, чем другие варианты, куда еще можно пойти.
Подача была документов в многие вузы, это был Горный университет, этот потом еще Кировоград, ну и другие города, также самое был Киев, но больше это нравится, потому что учился по этой специальности, и мне больше специальности это нравится, так как техникум закончил Желтоводский.
Втім, попередні підсумки цієї вступної кампанії можна буде підбити лише після того, як завершиться перша хвиля зарахувань п'ятого серпня. Всього їх планують три, а після десятого серпня вже остаточно будуть відомі прізвища нових першокурсників. Юлія Стасенко, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.